Тепломасообмін. Коли два або більше тіл мають різну температуру, то між ними може виникнути теплопередача. Існує три основні види теплопередачі – теплопровідність, конвекція та теплове випромінювання. Масообмін або дифузія відбувається в тілах всіх агрегатних станів. Вивчаючи теплопередачу та масообмін, можна визначити багато важливих фізичних величин. Закони, які описують ці процеси, є законами збереження енергії та маси. Найбільш простим дослідом може бути охолодження тіл правильної форми. Важливим є встановлення степеня впливу різних параметрів на зміну швидкості охолодження. Що важливіше – розмір тіла чи зовнішня поверхня? На перший погляд залежності мало відрізняються одна від одної, однак їх обробка, а саме диференціювання кривих, дозволяє суттєво їх розрізнити. Тому тут і в подальших дослідах за участі теплопередачі та масообміну важливим є точна обробка отриманих результатів. Так, при вивченні кінетики випаровування крапель різних рідин важливо визначати зміну розміру краплі з часом. Для цього широко використовується цифрова обробка зображень з визначенням контуру краплі. Цей метод дозволяє більш точно використовувати закон Срезневського, який показує лінійне зменшення поверхні краплі з часом. Однак в ньому не враховується вплив підвісу, на якому висить крапля, чи вплив підкладки, на якій лежить крапля. На випаровування краплі води впливає відносна волога повітря. В різних закладах зазвичай можна побачити на стінках гігрометри. Ми навчимось не тільки ним користуватися, але й перевіримо психрометричну таблицю за допомогою аспіраційного психрометру. Простим, але цікавим дослідом є дослідження фазових переходів. Важливо те, що при фазовому переході температура залишається сталою. Ми визначимо температуру та теплоту плавлення парафіну та різних твердих жирів. Роль теплового випромінювання можна показати при дослідженні нагрівання звичайної лампочки. Визначаючи ступінь нагрівання спіралі в вакуумі та азоті, можна визначити не тільки теплопровідність азоту, але й визначити частку теплового випромінювання. А яку саме частину загальної енергії випромінює вольфрамова спіраль лампочки в цілому і видимому діапазоні, залишимо це питання до проведення заняття.
Вплив теплового випромінювання можна побачити і при визначенні температури полум'я контактними методами, наприклад, термопарами. За рахунок випромінювання показання термопари є меншим за істинну температуру. Однак використання термопар зі спаями різних розмірів дозволить визначити істинну температуру полум'я в деякій точці. А чи однакова температура полум'я? А вже ж ні. Та як температура розподіляється по висоті та горизонтальній координаті? Чи є найбільшою температура всередині полум'я? Чи може пірометр показати температуру всередині полум'я? На ці питання ми спробуємо знайти відповіді. А чи колір полум'я може дати якусь додаткову інформацію? По-перше, колір полум'я може дати інформацію про його температуру. По-друге, на колір полум'я впливає наявність домішок металів. Вивчаючи спектр полум'я та металів, можна визначити і концентрацію домішок, і температуру полум'я. Вплив конвекції на теплообмін тіл широко використовується в роботі теплових термоанемометрів. Їх перевага відносно інших в тому, що він дозволяє визначати швидкість. В основі роботи є охолодження в потоці чутливого елементу, наприклад, платинової нитки. Швидкість потоку можна визначати іншими методами. Наприклад, робота реометра основана на визначенні зміни швидкості потоку при його проходженні через отвір меншого діаметру. Ми вивчимо їх роботу та дамо відповідь на запитання, чи змінюються їх покази при зміні температури потоку.